Христос рождається! Вітаю вас, дорогі глядачі живого телебачення, на трансляції молитви Ангел Господній із Ватикану. Сьогодні, як і кожної неділі, її проведе Папа Франциск з вікна Апостольського палацу. На площі Святого Петра навколо вертепу уже зібралися тисячі прочан з Італії та з різних країн світу для того, щоб помолитися із Святішим Отцем цю давню богородичну молитву. Ми з вами також молитимемося її, не лише слухатимемо чи спостерігатимемо, але молитимемося за посередництвом прямої трансляції, яку нам пропонує Ватикан Медіа, а ми на живому телебаченні її ретранслюємо з українським перекладом. Сьогодні Українська греко-католицька церква переживає неділю Божого Слова. На ем, літургіях, святих месах у римо-католицьких храмах е, сьогодні звучить такий євангельський уривок від Луки. Того часу народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи часом не він Христос. Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінця його сандалів. Він буде вас хрестити Святим Духом і вогнем». Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і пролунав голос із неба: «Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав». Зараз над цим євангельським уривком роздумує Папа Франциск, запропонує нам свою недільну проповідь, катехизу, а відтак промовить молитву Ангел Господній. Бачимо уже вікно Апостольського палацу на наших екранах, очікуємо появи Папи Франциска.
Вітаємо усіх глядачів Живого телебачення, які приєднуються до цього ефіру. Дякуємо, що єднаєтеся з Папою Франциском у молитві саме на каналах Живого телебачення. Зараз, ось буквально у цю мить, Папа Франциск з'являється у вікні Апостольського палацу. Його привітають прочани, які зібрані на площі у Римі, у Ватикані. А вітаємо його також і ми, які єднаємося з ним за допомогою цієї прямої трансляції у спільній молитві.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, вітаю вас із гарним недільним днем.
La festa del battesimo di Gesù, che oggi celebriamo,
Свято Хрещення Господнього, яке ми сьогодні святкуємо,
ci fa pensare a tante cose, anche al nostro battesimo.
дає нам подумати, запрошує нас думати про різні речі, так само про наше хрещення.
Gesù si unisce al suo popolo per ricevere il battesimo per il perdono dei peccati.
Ісус єднається із своїм народом, щоб отримати хрещення,
Mi piace ricordare le parole di un inno della liturgia di oggi.
єднається з тим народом, який хреститься, щоб отримати прощення гріхів.
Gesù va a farsi battezzare da Giovanni con l'anima nuda e i piedi nudi.
Ісус іде, щоб охреститися в Йордані від Івана.
L'anima nuda e i piedi nudi. E quando Gesù riceve il battesimo, si rivela
З голою душею і босими ногами приходить Ісус до Івана.
lo Spirito.
І коли Ісус приймає хрещення,
Tu sei il mio figlio amato, in te ho posto il mio compascimento.
відбувається богоявлення Бога,
Il volto e la voce. Prima di tutto il volto.
який подає свій голос, кажучи: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання».
Nel rivelarsi Padre attraverso il Figlio, Dio stabilisce un luogo privilegiato per entrare in dialogo e in comunione con l'umanità.
Обличчя і голос.
È il volto del Figlio amato.
Зупинімося на цих двох людських характеристиках, які Бог робить своїми.
E in secondo, in secondo posto la voce.
Перш за все, обличчя. Об'являючи себе через Сина, Бог встановлює привілейоване місце для вступу в діалог і сопричастя із людством.
Tu sei il Figlio mio amato. E questo è un altro segno che ha Accompagna la rivelazione di Gesù.
Саме в обличчі улюбленого Сина ми знаємо, яким насправді є Бог, і саме в обличчі улюбленого Сина ми також можемо побачити наші власні риси, відкрити, що і ми є дітьми Отця, і розпізнати Його присутність в наших братах і сестрах.
Cari fratelli e sorelle, la festa di oggi ci fa contemplare il volto e la voce di Dio che si manifestano nell'umanità di Gesù.
Отець також подає голос, кажучи: «Ти син мій улюблений».
E allora chiediamoci,
Це ще один знак, який супроводжує об'явлення Ісуса в момент хрещення.
ci sentiamo amati? Io mi sento amato e accompagnato da Dio? O penso che Dio è distante da me?
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє свято спонукає нас замислитися над обличчям і голосом Бога, які об'являються у людяності Ісуса Христа, у людській природі Ісуса Христа.
Siamo capaci di riconoscere il suo volto in Gesù e nei fratelli. Siamo abituati ad ascoltare la sua voce.
Запитаймо себе, чи ми відчуваємо, що Бог нас любить і супроводжує, чи вважаємо, чи натомість вважаємо, що Він далекий від нас.
E io vi faccio una domanda.
Я хочу запитати вас дещо.
Ognuno di noi ricorda la data del suo battesimo?
Кожен з нас пам'ятає дату свого хрещення?
Questo è molto importante.
Це дуже важливо.
Pensi, quale giorno io sono stato battezzato, battezzata? E se non lo ricordo, arrivando a casa chiediamo ai genitori, ai padrini, la data del battesimo e festeggiare la data come un nuovo compleanno, quella della nascita propria nello Spirito di Dio.
Подумай, в який день я був охрещений, я була охрещена. Сьогодні, повернувшись додому, запитаємо батьків, хресних батьків, коли я був охрещений, яка дата мого хрещення, і святкуймо дату хрещення як дату нового народження.
Non dimenticatevi, questo è un lavoro per fare a casa, la data del mio battesimo.
Це вам домашнє завдання на сьогодні.
Affidiamoci alla Vergine Maria, invocando per lei l'aiuto.
Дізнайтеся про дату вашого хрещення і довірмо себе Діві Марії, закликаючи їй допомоги, щоб навчитися жити як улюблені Божі діти.
Angelus Domini, Ave Maria. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Verbum caro factum est. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, qui angelo nuntiante, Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectione gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domini.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословене віднині і до віку, допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus,
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Filius, Spiritus Sanctus. Amen.
Амінь.
E non dimenticatevi la data del battesimo.
І не забувайте про дату вашого хрещення.
Sono vicino agli abitanti della contea di Los Angeles, California, dove nei giorni scorsi sono divampati incendi devastanti.
Я близький до жителів Лос-Анджелеса в Каліфорнії, де попередніми днями,
Prego per tutti voi.
де минулими днями спалахнули величезні пожежі.
Questa mattina ho avuto la gioia di battezzare alcuni neonati, figli di dipendenti della Santa Sede e della Guardia Svizzera.
Сьогодні зранку я мав радість охрестити кількох новонароджених дітей, дітей працівників е, Святого Престолу
Preghiamo per loro, per le loro famiglie.
і так само Швейцарської гвардії.
E vorrei chiedere al Signore per tutte le giovani coppie che abbiano la gioia di accogliere il dono dei figli e di portarli al battesimo.
Молімося за них, за їхні сім'ї. Молімося і за всі молоді пари, які народжують дітей і приводять їх до хрещення.
Nella Basilica San Giovanni Laterano stamani è stato beatificato Don Giovanni Merlini, sacerdote dei missionari del Preziosissimo Sangue, dedito alle missioni, al popolo, fu consigliere prudente di tanti anni e messaggero di pace.
Сьогодні у базиліці святого Івана Латеранського був хрещений, був е, беатифікований Дон Джованні Мерліні.
Invochiamo anche la sua intercessione mentre preghiamo per la pace in Ucraina, in Medio Oriente, nel mondo intero.
Прикликаємо його заступництва тоді, як ми молимося за мир в Україні, на Близькому Сході.
Un applauso al nuovo Beato.
І давайте поплескаємо новому блаженному.
Saluto tutti voi, romani, pellegrini, in particolare gli studenti di Olivenza in Spagna e i membri della famiglia dei discepoli con i laici che lavorano nelle casse dell'opera di Padre Semeria e Padre Minozzi.
Вітаю усіх вас, римлян і прочан з різних країн світу, вітаю студентів тут присутніх.
E non lasciamo di pregare per la pace e non dimentichiamo che la guerra è sempre una sconfitta.
І не, про... і не забуваємо, не переставаємо молитися за мир. Пам'ятаємо, що війна – це завжди поразка.
A tutti auguro una buona domenica.
Усім вам бажаю мирної неділі, гарної неділі.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
І, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного вам і до зустрічі!
Сьогодні Папа, як і кожної неділі, кожного разу, коли публічно має нагоду звертатися до людей, згадав про багатостраждальну Україну, для якої просить миру. Дякуємо Папі за цю увагу до нашої батьківщини. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за спільну молитву на наших каналах із Папою Франциском. Для вас сьогодні цю молитву коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Христос рождається! Гарного вам дня!